На Львівщині працює програма підтримки ветеранського бізнесу та їх родин. Як нею скористатися, говоримо із гостями «Головне за день». У нашій студії Микола Пляскін, ветеран, співзасновник клубу «Шана», Валентина Крижанівська, спів... Крижановська, даруйте, співзасновниця клубу «Шана» та Вадим Табакера, директор департаменту економічної політики. Панове, вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Вадиме, розпочнемо із вас, тому що сьогодні ми говоримо про програму підтримки підприємницької ініціативи учасників АТО, ветеранів війни та їхніх сімей. Простою мовою, що це за програма?
Простою мовою, починаючи десь з дві тисячі двадцять третього року, з кінця року, ми побачили, що вже релокація як така згортається і вже немає сенсу фокусувати програми підтримки з обласного бюджету для релокованих підприємств, але вже повертаються ветерани і, відповідно, постав запит великий на те, щоб допомагати їм влаштовувати власний бізнес. Тому була така хороша ідея керівництва обласної державної адміністрації, і ми зробили кілька таких ліній, які допомагають станом на сьогодні ветеранам або започаткувати власну справу, або ж її масштабувати. І є такі лінії, зокрема, які доповнюють державну програму «Є робота». Це коли вже ветеран скористався програмою державної підтримки. Ми тут не вигадуємо колесо, ми просто беремо і додаємо з обласного бюджету тридцять відсотків в залежності від тієї суми, яку отримав ветеран від держави. Знову ж таки, що стосується іншого напрямку, якщо ветеран хоче започаткувати власну справу, то тут надаємо двісті п'ятдесят тисяч на започаткування власної справи, тобто це суто з обласного бюджету, якщо немає державного.
З дотації від безпосередньо учасника чи має бути якесь співфінансування від людини, яка бере участь?
Ну, має, має бути бізнес-план, і, відповідно, якщо ветеран зможе показати, що він за такі невеликі гроші, бо ми відверто розуміємо, що за двісті п'ятдесят тисяч зараз важко започаткувати власну справу, там точно є бізнес-план, точно є якесь розуміння прибутковості, бо попри те, що він носить назву ветеранський бізнес, це все-таки бізнес, це все-таки відповідальність. Я вже спілкувався з учасниками програми, і, і це дійсно а, треба зрозуміти, як ти окупиш цей бізнес, як ти будеш виплачувати заробітну плату людям, яких ти наймаєш. Тому це, це таким чином відбувається. І окремо ще є підтримка ваучерна. Тобто це, якщо вже ветеран має свій бізнес, але він невеликий, є потреби, пов'язані з просуванням своєї продукції. Тут можна взяти маркетинговий ваучер, є потреба з тим, як масштабувати свій бізнес, тут можна консалтинговий ваучер взяти. Тут, до речі, з шістдесяти тисяч нещодавно ми внесли зміни і до сімдесяти п'яти тисяч збільшили розмір такої підтримки. І є ще також можливість взяти сто тисяч або на сертифікацію продукції, або ж на участь між...
Що таке сертифікація продукції?
Це ті речі, які часто допомагають під час зовнішньої торгівлі. Тобто, якщо ми розуміємо, що це не дуже така зараз затребувана і популярна опція, але коли ти виходиш на ринки Європейського Союзу, тобі треба показати, що продукція відповідає ІСО, сертифікати якості.
Сертифікат якості, тобто
Так, так, так. І відповідно це також вимагає коштів від малого бізнесу, яким часто ветеранський бізнес от стартує, і ми розуміємо, що тут треба підсилити.
для проведення. Тобто є три напрямки. Перший – це двісті п'ятдесят тисяч на отримання, на започаткування власної справи, можливість на сертифікацію сто тисяч і ваучерна підтримка – це п'ятдесят тисяч гривень.
На започаткування.
Якщо так виділити гілки.
Якщо коротко, але ще раз підведемо підсумок, є можливість двісті п'ятдесят тисяч на започаткування власної справи, додаткова грантова підтримка у розмірі тридцять відсотків до державного гранту є робота, і ваучерна підтримка, яка вже в свою чергу є.
Угу. А можна і це, і це одразу.
Так ми <laughs> зробили тепер, що можна і це, і це, і одразу.
І три, і три. Тільки дві, два пункти чи
Ні, можна ваучери плюс один з типів підтримки, який передбачений.
або сертифікація, або двісті п'ятдесят тисяч.
Сертифікація може йти паралельно з ваучером на е, започаткування власної справи і також е, з ваучером є робота.
Угу. Зрозуміло. Е, Пані Валентино, пане Миколо, краще за програму, ніж директор економічного розвитку, розкаже точно безпосередньо ті, хто беруть участь у цій програмі. Для початку, як ви дізналися про цю програму? Розпочнемо, пані Валентино, із вас.
Я з допомогою пошуку активного, тому що я постійно моніторила, де б ще взяти якогось фінансування, бо його завжди недостатньо на початку. Ну от, власне, я сама знайшла те, що є така можливість, і ми вже на той час отримали грант «Є робота», власне, для ветеранського бізнесу. І я знайшла таку інформацію, що можна отримати тридцять відсотків до фінансування. І все, подалося. Це дуже швидко, насправді було безболісно абсолютно. Тобто вже на цьому етапі не потрібно було ні писати ніяких бізнес-планів, так як було з, з «Є робота» цим грантом. Тобто ми подали вже цей пакет документів з тим бізнес-планом, який ми готували для цього державного фінансування. І все, прохання, написали заяву.
Що у вас за бізнес? Розповідьте, будь ласка, про нього.
Це освітньо-спортивний клуб.
Освітня Шанан.
Називається «Шана». Так. В основному там викладаються спортивні дисципліни. Це, ну, такий ушу саньда, рукопашний бій.
Угу.
От, це в основному викладається е, підліткам, дітям-підліткам, скажімо так. От. І для дорослих існують групи е, такого, скеровані більше на оздоровчі якісь практики. Ну, окрім того, є ще і окремо знаходиться у нас два зали. Один зал розрахований на динамічні якісь заняття, тобто там займаються одноборствами, а другий зал розрахований на фізичну підготовку.
Це у Львові безпосередньо люди можуть звертатися до вас і брати участь у центрі Львова.
Та, в центрі, в центрі у Львові.
Недалечко на Коперника.
Про ваш досвід розкажіть, як готувалася і написання гранту на є роботу, тому що це теж важлива історія, вона справді буде корисною для наших глядачів.
Угу.
І безпосередньо, що саме ви робили, зателефонували в адміністрацію, покроковий механізм, як відбувалося отримання коштів, як витрачалися потім ці кошти, яка звітність відбувається у цих процесах?
Е, ну, перш за все, почну, напевно, з самого початку. Ми з Миколою вже давно планували ще до повномасштабки організувати якийсь такий свій клуб, тому що Микола вже давно займається навчанням дітей і дорослих. І в цій галузі вже, не знаю, скільки там, більше тридцяти років, мабуть. Ось. Але ми, ми все орендували якісь приміщення, тобто постійно, так можна сказати, поневірялися по місту, так, і хотілося вже якогось свого середовища сформувати, його оформити належним чином, щоб там все було е, твоїм, з тобою оформленим. Тому, ну, коли вже сталася повномасштабка, звичайно, ми це все відклали. Ось, і в нас ще були друзі, які готові були, там, і були такими нашими ідейними натхненниками, щоб це все якось так втілити.
Партнерами.
Ось, на жаль, там декого вже нема в живих, але вже після повернення Миколи з, з війни, з фронту, ми вирішили все-таки, що ми будемо це робити. І, і, і чесно кажучи, я е, цих перших півроку як в тумані, <laughs> того що е, вони, це написання гранту, воно зайняло трошки часу е, і нервів, напевно, е, тому що це досить такий складний, скажімо, е, сам бізнес-план, який потрібно було скласти, дуже детальний.
Угу.
Ось, звісно, ми заручилися підтримкою бухгалтера, фінансиста хорошого, так, і, і передаю вітання їй при нагоді, Іра. Дуже вдячна за цю допомогу, але справа в тому, що ну, були такі речі, коли доводилося переписувати цей грант, його довелося продовжувати, бо спочатку він розраховувався, розписувався на три роки, потім вже він змінився на сім років, і це така трошки була стресова ситуація, тому що це фактично за дві доби потрібно було переписати, тобто його повернули на доопрацювання, хоча він був добре прописаний mm-hmm. згідно попередніх вимог, так, але вийшла нова постанова Мін'юсту і потрібно було змінити це. Ну, е, чогось такого, ну, далі все ніби було нормально. Тобто ми отримали одразу всі кошти, так, ми е, повинні звітуватися от зараз вже е, на початку травня. Тобто, щодо є роботи, це через півроку ти звітуєш, проте ти вже повинен ніби використати всі ці кошти, показати те обладнання, яке ти купив.
Угу.
Ну, ми купували в основному обладнання, тому що в нас послуги, сфера послуг, в нас немає ніякого, ми не закуповуємо там продукцію якусь таку для реалізації чи сировину. Тому ми закупили обладнання, облаштували саме, власне, зал для тренувань для молоді і для дорослих. І ще ми закупили за ці кошти тир. У нас є мультимедійний тир, дуже класний. Заохочую всіх приходити до нас.
Я залюбки.
Ось. Та, та, та.
<laughs>
Це такий лазерний тир, він абсолютно безпечний, але макети зброї повністю справжні, там автомати, вони відповідають всім габаритам потрібним.
І програмне забезпечення розраховано балістика якраз відповідно моделі А К сімдесят чотири.
Так, програмне забезпечення, так. Так, ну тобто це все, та, все, все це ми вклали кошти, тобто ми вже зараз фактично їх витратили всі.
І від Єви роботи, і від безпосередньо.
Е, так, а зараз ні, ці кошти, що ми отримали від обласної адміністрації, вони в нас ще є, і ми їх можемо витрачати, наприклад, на оренду можемо платити, а, і можемо ще докупити якогось обладнання. Власне, ми так от, власне, і робимо. Спочатку було трошки обмеження, і я теж так хвилювалася, тому що не можна було нічого такого, там, здається, в двадцять тисяч гривень було обмеження на закупівлю чогось, так, було не більше.
А зараз як?
А зараз вже все, все окей, тобто можна масштабніше щось купувати.
Зняли, немає обмежень.
Та, ну, от, власне.
Пане Микола, дозвольте спитати про безпосередню адаптацію, повернення до цивільного життя. Ви воювали на війні, ми вам в першу чергу дуже дякуємо за це. І дуже багато хлопців, коли повертаються зараз з війни, вони стикаються от з процесом реалізації. Ніби і держава, і адміністрація місцева е, стимулює, розробляє різноманітні програми. Як відбувався ваш процес адаптації і що би ви сказали хлопцям, які зараз вертаються додому?
Ну, це складний процес.
В будь-якому випадку. Але зараз мені було трошки легше, тому що я, в принципі, свій шлях почав ще в чотирнадцятому році, і тому повертався вже з АТО. От, і такий основний удар, можливо, я тоді отримав. От. Але зараз, включивши певні запобіжники, то вже стараєшся, якось розумієш, що тебе може чекати. Як правило, це пов'язано і може бути пов'язано, частіше всього пов'язано з руйнацією якогось е, такого звиклого укладу життя, яке було до цього. Тобто це може стосуватися і сім'ї, і там звиклих якихось е, таких речей, які були до того, як потрапив побутових.
Побутових.
Та. От. І, звичайно, людині важко пройти ці всі моменти. Ну, але зараз мені було, я би не сказав, щоб аж дуже так важко. Я очікував і був готовий до тих речей. В основному, моя порада – це... Я би радив е, конкретно зайняти себе чимось, чимось корисним, потрібним для суспільства передусім, тому що, е, так би мовити, провода оголені, і людині м, включитись в якийсь інший процес важко. Частіше всього це буде пов'язано з якимись такими антисоціальними речами. Ну, це просто від, від цього нікуди не дітися. Але у нас зараз багато програм працюють, працюють психологи. Е, я спілкуюсь зі своїми колегами, знайомими і, в принципі, знаю, що навіть <clears throat> такі якісь програми адаптації, вони не дуже користуються популярністю серед ветеранів, тому що удар цієї, цього всього кошмару, який відбувається, він доволі сильний для людини, для особистості. І тут важливо просто зрозуміти, що людина при поверненні, вона вже ніколи не повертається тою, якою була раніше. І тому тут потрібно знаходити сили в собі, переключатись, черпати їх десь. Дуже багато може зробити близька людина, яка може допомогти. От. Ну, в моєму випадку мені повезло. У мене була така людина, яка допомогла.
І насправді ми дуже дякуємо.
От.
І я особисто вам дуже дякую за те, що ви зробили для України, для кожного з нас. Пане Вадиме, пан Микола каже, що головне зайняти себе, реалізувати себе в чому, в чимось. Скільки людей за дві тисячі двадцять четвертий рік скористалися такою програмою безпосередньо ветеранів і членів їхніх сімей?
Я цього разу навіть підготувався і взяв цифри.
Ви вже з цифрами, так?
Так. А, насправді у нас е, з сімдесяти восьми людей, які в минулому році е, скористалися програмою підтримки ветеранського бізнесу, якраз найбільш популярна була опція – це дофінансування до державної програми «Є робота», це п'ятдесят три е, учасники е, бойових дій скористалися от е, такими.
За двадцять четвертий рік, п'ятдесят три.
Так, це суто за двадцять. Якщо говорити в цілому, то в нас вже десь дев'яносто вісім людей, які від дві тисячі двадцять третього року, коли запустилася дана програма для ветеранів, скористалися різними лініями підтримки для або започаткування, або мультиплікації ветеранського бізнесу.
Я знаю, що окрім цієї програми так само є підтримка волонтерських організацій та виробничих підприємств у Львівській області з метою виробництва та закупівлі товарів для забезпечення потреб саме захисників та захисниць України. Якщо коротко, детальні, коротко детальніше, якщо коротко, але основні моменти розкажіть, будь ласка.
А, ну, починалося ще від програми інноваційного розвитку, яка допомагала робити стартапи на основі там дронів і випробовувати це на москалях. А потім десь зрозуміли в певний період часу, що може настав час трошечки перестати експериментувати, бо вже щось добре літає, треба його в промислових масштабах виробляти і постачати на фронт. Ось, власне, тому було прийнято рішення зробити таку опцію для волонтерських організацій, благодійних фондів, а також місцевих виробників. Підкреслюю, місцевих, тому що ми, знову ж таки, переслідуємо інтерес розширення можливостей виробничих потужностей наших виробників. Тут йдеться про те, що дійсно вже є певний пласт, прошарок таких виробників, які допомагають нам позбутися відчуття залежності від критичного імпорту, від десь в одній, в одному випадку китайських запчастин і комплектуючих, і виробляти це максимально можливо на Львівщині. Ось тому в минулому році на цю лінію підтримки було передбачено дванадцять мільйонів двісті дев'ять тисяч. В цьому році передбачено п'ятнадцять мільйонів, тобто це якраз для того, щоб закупляти Б П Л А, реби, тобто навіть якісь інші товари подвійного призначення, які можуть бути корисними для військових, для сил оборони.
Я дякую вам. Закликаємо усіх обов'язково звертатися в департамент для консультації. Можна ж правильно звертатися?
Потрібно.
Потрібно звертатися до консультації. Ми сьогодні показали яскравий приклад бізнесу, який скористався цією програмою, який функціонує, успішно функціонує.
Дякую вам і вам особисто бажаю, щоб от ми наступного разу, коли зустрінемося, ми вже говорили про філії, які є в різних районах Львова, як мінімум. Обов'язково в тир я особисто завітаю. Вам особисто ще раз велике від нас дякую. Про працевлаштування ветеранів ми говорили із Миколою Пласкіним, ветераном, співзасновником клубу «Шана», Валентиною Крижановською, співзасновницею клубу «Шана», та Вадимом Табакерою, директором департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації.
Дякуємо вам.